Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про успішний виступ команди ДЮСШ номер один зі спортивної акробатики на Кубку України та Чемпіонаті України серед юнаків. А більш детально про це нам розповість чарівна пара, яка просто вразила всіх на цьому чемпіонаті та Кубці, Аріна Штурко та Артур Яковенко. Радий вітати вас в нашій студії.
Дякую.
Вітаю вас з цим неймовірним досягненням. Ви дійсно, дійсно молодці, це круто, це суперово. Ви представили місто Кривий Ріг, як, мені здається, як можна найкраще. Але давайте почнемо не з теми нашої програми, так, а взагалі поговоримо про вас, познайомимо нас, вас з нашими телеглядачами і хотілося б дізнатися, як давно взагалі ви в цьому виді спорту? Артуре.
Ну, я з п'яти років.
З п'яти років.
Мене привели, да, батьки. Я дуже їм вдячний за це. Мені дуже подобається цей вид спорту. Я чотирнадцять.
Скільки, скільки зараз тобі років? Тобто ти вже дев'ять років в цьому виді спорту, тобто вже такий дорослий вік в тебе для цього спорту.
Так, так.
<laughs> А, чудово. Аріна, як давно ти?
Я с, э, тоже пять лет. Я сначала пришла на акробатику, начала заниматься просто. Потом меня, когда поставили вместе с паром с Артуром, я начала работать, мне очень сильно понравилось, начала дальше работать.
Угу. Чим саме от захопив вас цей вид спорту? Що ви от прийшли і спробували, і вирішили в ньому залишитися?
Ну, це гарний вид спорту, він як е, дружний, ти захоплюєшся їм з першого погляду. Для мене так.
Аріна? Чим, от що, що, що найбільше тобі подобається от в тренуваннях, в змаганнях? Робота з Артуром, я так розумію. <laughs> А, чудово. Ну що ж, давайте поговоримо про чемпіонат України та Кубок України, так?
Добре.
Як ви оцінюєте, що найбільше сподобалось вам? Це перший такий серйозний в вашому житті чемпіонат, чи вже були подібні?
Ну, вже були подібні, ну, зайняте місце — це перше, так. Прям, ну, до, до цього було третє місце, а зараз це перше і три других. Ну, це схвильованість, це підбадьорство до партнера, це командна праця. Я дуже цим захоплююсь, мені це подобається.
Угу. А що запам'яталось найбільше на самому чемпіонаті?
Коли ти сидиш, е, вже станцював останню композицію, ти бачиш е, бали, ти бачиш тренерів, які е, на, на тебе дивляться, ти розумієш, що ти виложився, ти зробив на краще, що мог, що міг зробити сам. Ну, все.
А, Аріна, що запам'яталося тобі найбільше? Що вразило тебе, можливо? Які емоції тебе переповнювали?
Э, Я т- когда станцевала первую композицию, потом станцевали, мы ушли, сели на стулы. Э, Я смотрю баллы, уже понимаю, что все, первый день прошел, дальше буду идти дальше и дальше, буду стараться еще больше.
Тобто ти просто поїхала працювати і заробляти своє місце. Чудово. А як би ви оцінили, оцінили рівень конкуренції? Чи сильні були у вас конкуренти?
Так, добре. Багато областей, багато міст, це конкуренція. Так, добре, сильно.
Тобто вам конкуренція була сильна, але все ж таки ми перші.
Ми перші, так.
Чудово. А що найбільше вам подобається в самій акробатиці, спортивній акробатиці?
Ну, сказати.
Що вас надихає? Давайте так, що вас надихає займатися цим спортом?
Надихати, представляти свою країну, своє місто. Місто це дуже м, дає сили танцювати, вилажуватися на сто процентів. Тут.
Аріна? Що надихає тебе? От чому ти хочеш кожного дня ходити на тренування, їздити на змагання, на чемпіонати?
Я ходжу кожен день на тренування, щоб пот- потім е, поїхати в, е, в город, щоб поїхати, не знаю, в, как- в какой-то город, чтобы потом станцевать и получить э, оценку и занять какое-то место.
Угу. А, чудово. А, <clears throat> чим для вас запам'ятались ці змагання, якщо їх порівнювати з іншими, на яких ви вже приймали участь? Там, якщо порівнювати їх з міськими змаганнями?
Ну, Україна – це другий рівень між містом, ну, місними змаганнями. Це почуття, коли ти стоїш на п'єдесталі, ти зайняв перше місце, ти розумієш, що ти прославив своє місто. Це дуже гарні відчуття.
І що ти один з кращих, що ти кращий не тільки в місті, але й в Україні.
Ну, місць так, так, це, да.
А як вас зустрічали вдома, коли ви приїхали з такими досягненнями?
З посмішкою на обличчі, Ем, всі дуже підбадьорили, говорили, що ти кращий, що тобі потрібно далі це робити, що ти зможеш це робити. Для мене це гарна мотивація.
Угу. А, до речі, про е, далі робити. Які у вас плани на майбутнє пов'язані з цим видом спорту? Чи плануєте ви все своє життя пов'язати з ним?
Ну,
Аріна, давай почнемо з тебе. Що в тебе в планах далі? Плануєш ти залишитися в цьому виді спорту і щоб от пов'язати з ним все своє життя? Стати тренером?
ну там як вийде.
Е, ну, я сподіваюся, тебе все вийде. Артура.
Е, ну, ну, хочеться дуже зайняти перше місце на всесвітніх змаганнях, на мирі. Це дуже хочеться. Не знаю, як вийде далі стати тренером, ну, подивимось. Може, і стану.
Але, але в планах є, так?
В планах, так.
В планах є. А як давно ви вже в парі е, працюєте?
Ми з Ариною п'ять років вже в парі.
П'ять років ви працюєте в парі.
Так.
А які є, е, які найголовніші е, такі от, якості, так? От, Аріна, давай скажи, які найголовніші три якості є в Артурі, чому тобі подобається з ним працювати? Він сильний, він відповідальний. Чи ні? <laughs> Чи він не сильний і не відповідальний?
Сильний, відповідальний.
Ну, я думаю, цього досить. Тому що гарні слова повинні говорити хлопці дівчатам, а не дівчата хлопцям, так? Тому, Артура.
Ну, мені подобається те, що вона вміє е, збиратися, ну, це правильно зробити, е, і підбадьорість до мене, коли мені, як сказати, стає плохо, то мене вона підбадьорює. Е,
Ну, тобто ви стали вже такою командою, так?
ну, так, так, звісно.
Разом за ці роки, скільки ви працюєте. А, ну що ж, це дуже чудово. А, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Ще раз привітати вас з цими неймовірними результатами, з тим, що ви прославляєте місто Кривий Ріг не тільки в області, але за її межами, так, на всю Україну. І сподіваюся, що наступного разу, коли ми з вами зустрінемось в цій студії, ми вже можемо називати вас, зможемо називати вас чемпіонами світу або якнайменше Європи. Я вам дуже дякую.
Дякую.
Ну що ж, а вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях, в гостях у нас були Аріна Штурко та Артур Яковенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.